Друзі мої, вітаю з моїм другом Віталієм Орловим. Ми сьогодні спілкуємось. І є дуже важлива тема, яку я хочу вам представити і допомогти з дуже важливим питанням. Віталій, вітаю тебе.
Вітаю.
Дуже багато українців зараз потерпає від цієї війни, від цієї російської агресії. Вони пережили дійсно таке психологічне, потрясіння, да, ПТСР, такий посттравматичний синдром, страх, депресія.
Ну, навіть зараз травматичний зараз пост.
І навіть травматичний, да.
Да.
Скажи, що ти бачиш, як можна допомогти цим людям? Які є ресурси, що ти робиш для цього, щоб якось допомогти людям вийти з цього?
Коли тільки почалась війна, буквально в березні 22-го року, хотілося якось допомогти українцям, бо складні обставини, і люди не знають, як далі жити. І разом зі служінням Деолінк в Польщі ми створили таку платформу під назвою NADIYA.IN.UA. Це платформа з крутячими такими курсами. Вони євангелізаційні, але саме головне, вони дуже практичні, які допомагають людині в цей складний час. Наприклад, там, коли війна розпорошила для сімейних пар, які живуть на дві країни або там, на дві області, де є Бог під час війни, як позбавитись депресії, як молитися, де є Бог під час війни, чому він допустив?
Тобто питання, які потребують відповіді, чому це трапилось і як це пережити.
Складні. Так. І як, наприклад, як виховувати дитину, коли бомбьожки кожного дня, як їй допомогти прожити цей нелегкий час. І головне, ця платформа, вона допомагає, це як інструмент, перше, інформувати людину, дати практичні такі кроки, як вийти зі складних психологічних, духовних обставин в своєму житті. І, звичайно, хочемо допомогти людині зустрітися з Богом, прийти до Ісуса. І в цьому основна мета. І нам
Це сайт чи це мобільне якесь приложення? Як це?
це сайт NADIYA.IN.UA.
Ви бачите на екранах nadiya.in.ua.
Да. Так, да. І це платформа, на якій є безкоштовні курси для всіх українців. І в нас вже провчилося до цього дня, ми допомогли більше як 40 тисячам людей.
І наше бажання, щоб люди не тільки вчилися на цих курсах, але й далі могли стати учнями Ісуса, піти за Богом і допомагати іншим людям. Але для цього нам, ну, вкрай потрібні служителі, ми їх називаємо ментори.
Угу.
Це ті люди, які ведуть людей далі по шляху до зростання і зустрічі з Ісусом, які переписують.
Це якби допомога пережити це, і це також такий євангелізаційний проєкт, як люди взагалі можуть познайомитись з Богом.
Так.
Тобто це можуть бути не воцерковлені люди, які вперше зустрічаються якось з християнами, з Богом.
Ну, в більшості це для них і зроблено.
Для них зроблено.
Да, бо є люди, які десь трошечки, ну, цікавляться Богом, але не знають, з якого боку, де його знайти.
Тобто, я кажу християнам, ви можете цей ресурс давати вашим знайомим, друзям, люди, які опинились в цій ситуації.
Так.
Це буде більш професійна допомога їм там, бо там зібрали найкращі ментори, які можуть, ну, дійсно професійно допомогти як психологи, як душеопікуни, да, пройти цей час.
Опікуни, так. Так, і головне зустрітися з Богом. Тобто ми допомагаємо як психологічно, допомагаємо в, ну, таких дуже складних питаннях, як знайти відповіді, і так само піти далі. І нам потрібно біля 100, як мінімум, найближчі 2 роки, 100 таких менторів. І тут є дуже величезний плюс для церков. Бо ми навчаємо служителів, як саме вести людей, невіруючих, допомогти їм прийти до Бога. Вони навчаються, вони стають такими професіоналами в цьому. Тому, якщо там пастор нас, який зараз дивиться, то може заохочити людей, вони пройдуть безкоштовне навчання, вони зможуть служити на нашій платформі, і так само вони зможуть це якісно використовувати в своїй церкві, допомагаючи людям підніматися, зростати в Бозі. Це моє плюс.
Друзі, ще раз, ви бачите на ваших екранах, зараз бачите оцей сайт. Ви можете це використовувати для того, щоб більш якби зрозуміти, чому це з нами трапилось, як це пройти. Там є відповіді, які ви шукаєте. Ви можете це використовувати для ваших друзів, для ваших знайомих, які опинилися особливо в якійсь такій, знаєте, ситуації, що, може, втратили надію, віру, в депресіях знаходяться. Допоможіть. Це, знаєте, ми живемо в такий час, коли Бог дав нам надзвичайно сучасний такий інструмент дотику до людей. От я зараз сиджу в іншій країні від вас, в іншому місці, і я спілкуюсь з вами. Ви, може, там щось зараз готуєте, або там щось планували робити, і раптово я спілкуюсь з вами. Оце така можливість, знаєте, треба це використовувати. Сьогодні інтернет – це можливість, це не тільки проблема, це можливість.
Зараз, до речі, статистика: 78% українців постійно користуються інтернетом.
Ну, звичайно, да. Да.
78%. Вони постійно, ми дивимося новини, це вже частина нашого життя.
Да.
І важливо, щоб в тому інтернеті якраз був дуже добрий, якісний контент.
Да.
От мені, наприклад, мені не соромно запрошувати на цю платформу своїх друзів, близьких людей, бо це дуже якісний продукт.
Да. Хтось попіклувався про це, щоб був дуже якісний такий продукт, який допомагає. Добре. Віталій, ми вдячні тобі і робіть нові можливості, щоб ми мали можливість евангелізувати, допомагати людям. І моліться, моліться за Віталія, за його команду, моліться за оці ресурси, щоб вони працювали. І взагалі, друзі мої, треба молитися. Молитва має силу змінювати нашу дійсність, навіть якщо вона дуже погана. І це робить Бог. Бережи вас Господь, до побачення.
Надія є.